Вокзал у Славутичі. Електричка, яка прямує до Чорнобильської АЕС, забирає пасажирів. Кожен десятий житель міста працює на станції. Це найкоротший шлях на роботу. Електропотяг курсує через територію Білорусі.
5 рабочих дней, да, 40 минут. На работу и с работы.
На Чорнобильській атомній електростанції працюють 2,5 тисячі жителів Славутича. Частина з них працює в самому укритті четвертого енергоблоку. Це 190 працівників. Серед них Артем Сірий.
Практически 90, наверное, 9% это со Славутича. Есть небольшое количество персонала с Чернигова, есть даже с Киева немного людей, ну, их таких мало. <laughs> Я, как инженерный персонал, я кожен день на электричку и обратно.
Михайло Ковальов на ЧАЕС працює 15 років. Зараз він контролює вентиляцію в укритті.
Мы как бы поддерживаем в работоспособном состоянии все оборудование, что касается арки. Это все, то есть и все системы пожаротушения, там водяной, их там 4, и питьевое водоснабжение, и система вентиляции основного объема. Если, допустим, дефекты выявляем, дефекты своевременно, в свою очередь нам поступают сюда сигналы, мы выявляем дефекты и вовремя как бы все устраняем, чтобы все было в работоспособном состоянии. То есть контролируем влажность, температуру, допустим, да, в определенных помещениях.
Михайло говорить, пішов сюди працювати через брак роботи у місті.
Так получилось, с города как бы все шли на станцию работать, потому что больше как бы некуда идти было, скажем так. Стабильность, стабильность, станция.
Через це зі Славутича працювати на станцію прийшов і 26-річний Ілля. Тут він працює 5 років.
Мало где найдешь работу. То есть, была возможность, попал сюда, устроился.
Можливо, хтось
Строим, ремонтируем сантехнику. Ну, все, что можно.
Роботу на ЧАЕС містяни обирають через стабільність та високу зарплату, розповідає жителька міста Майя Руденко. Вона переїхала сюди з Чернігова 23 роки тому. 17 з них працює на ЧАЕС.
Я пропрацювала в Славутичі практично 6 років, і мене запросили на станцію працювати в інформаційній службі. По-перше, це повний пакет соціального захисту. А по-друге, ну хіба що медичного страхування в нас немає, так, повний пакет. По-друге, це все ж таки значно більша заробітна плата, ніж будь-де. Зараз я працюю на станції безпосередньо на майданчику не кожен день, тому що за моїм графіком частково я перебуваю в місті, в мене є робоче місце в місті, і в мене є робоче місце на станції.
Славутичу виповнилось 34 роки, і це наймолодше місто в Україні. Рішення про його будівництво радянська влада прийняла після Чорнобильської катастрофи у 1986 році. Воно будувалось як місто-супутник Чорнобильської станції. Там мали жити працівники станції та ті, кого евакуювали. Зокрема, з Прип'яті. Тут тепер стоять пусті багатоповерхівки з розбитими вікнами, а замість футбольного поля – хащі.
Сюда ехала молодежь. Средний возраст жителей 26-27 лет.
Вот. Очень много общежитий здесь для молодых специалистов. А это вот дворец культуры.
Середній вік славутчан на момент формування міста був 32,5 роки, розповідає начальниця відділу культури Славутицької міськради.
У Славутич приїхали не тільки прип'ятчани, бувші, які переїжджали в інші місця, звісно, а сюди приїхали з усього Радянського Союзу і будівельники, які будували Славутич, багато з них тут залишилося, і приїхали фахівці з різних атомних електростанцій того ж Радянського Союзу, і багато з них залишилося, створили свої родини, тут уже діти і внуки багатьох живуть, ціле покоління працюють на станції Чорнобильській.
40% економіки Славутича – це Чорнобильська АЕС, розповідає міський голова Юрій Фомічев.
На другому місці «Атомремонтсервіс» – це структура, яка ремонтує всі атомні блоки по Україні, це майже 1000 робочих місць. Третє місце – це військова частина 3041 Національна гвардія Міністерства внутрішніх справ. Це наші бійці, які охороняють об'єкти в Чорнобильській зоні.
Міський голова говорить, зараз місто намагається розвивати малий та середній бізнес, аби там створювались нові робочі місця для жителів Славутича.
І майже 30% сьогодні дає малий середній бізнес, різні сфери, від виробництва канцелярії, в нас є і таке виробництво, виробництво освітлювальної техніки, сфера послуг. Дуже розгалужена економіка, і ми рухаємося в цьому напрямку. Ми намагаємось зробити її якомога багатовекторнішою, щоб не залежати від окремого напрямку.
Ольга Онищенко, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.